Ми збираємо для мого знайомого, який долучився до війська в двадцять два роки, в двадцять другому році. Він сам родом з Херсонщини, його домівку окупували, і зараз він виконує бойові завдання в складі третьої штурмової бригади. І загалом в нього ще вчора був день народження, і дуже би хотілося його привітати зі словами, що ми купили автівку. Робила і розіграш помідор, на них ми зібрали вісімнадцять тисяч гривень, але от, щоб закрити збір, ще необхідно трошки дотиснути. Я думаю, що вже всі знають, що автівка нас на війні – це як розхідник, вона може бути як і один день, так і довше виконувати завдання через те, що там активно обстрілюють росіяни наші позиції. Наприклад, минулу автівку довше вона стояла на С Т О, ніж вона допомагала виконувати завдання. Вона, наприклад, була на С Т О більше місяця, а на фронті вона була чотири дні. І по ній прилетів F P V-дрон російський. Хоча вона підлягає ремонту і далі будемо <laughs> збирати ще на ремонт автівки. Добре, що всі живі, це основне. Ну і в принципі ми збираємо на автівку для того, аби вона допомагала виконувати завдання, для того, щоб наші бійці були живі і більше було дохлих москалів.